Одеса була першим містом в Україні, де у 1987 році був офіційно зареєстрований перший випадок СНІДу. З тих пір актуальність проблеми тільки зростає. Станом на зараз у міському центрі СНІДу на лікуванні перебуває 4 тисячі осіб, ще близько 3,5 в інших медичних закладах.
Розповсюдженість ВІЛ-інфекції серед населення у нас в Одесі одна із вищих в Україні. Близько 1700 на 100 тисяч населення. Це високо, це багато. Ну, середня цифра по Україні – це 600-700. Да, тобто у нас це багато. Вірус потрапив з 2008 року, потрапив у середу загального населення за рахунок статевого шляху передачі. І наразі до 80% передачі ВІЛ реєструється як саме статевий шлях.
ВІЛ – це не вирок, вкотре акцентують лікарі. Антиретровірусна терапія дозволяє продовжити життя. Для пацієнтів ліки безкоштовні. Препарати постачаються за рахунок держави і відповідних фондів. Однак терапія – це не тільки ліки, а ще й психологічна підтримка, якої конче потребують ВІЛ-позитивні люди.
Помогаем жить с этой, скажем, проблемой, потому что, когда человек сталкивается с этой проблемой, это очень ужасно психологически. Мы стараемся в этот период быть с человеком рядом и подсказать ему, как правильно, красиво жить с этим, научиться жить с этим, принять себя с этим.
Окрім статевого, є й інші шляхи передачі ВІЛ, нагадують медики, зокрема через нестерильний медичний інструмент. Дана інфекція не передається під час обіймів та рукостискань, при чханні та кашлі через поручні дверні ручки. Краще раз на півроку зробити тест на ВІЛ і бути впевненим в своєму ВІЛ-статусі, рекомендують лікарі.
Раз на півроку обстежуються люди на ВІЛ для того, щоб знати свій ВІЛ-статус і для того, щоб якомога раніше розпочинати лікування ВІЛ і не дотягувати до того, коли виникне термінальна стадія, стадія СНІДу, от, там приєднується туберкульоз, інші захворювання.
Швидко, анонімно і безкоштовно пройти тестування та дізнатися свій ВІЛ-статус містяни можуть до 24 листопада у міських медичних закладах. Їхні перелік і години роботи можна знайти на офіційному сайті міста. Сам тест на ВІЛ займає кілька хвилин, а його результат повідомляється впродовж 15 хвилин.